Сімдесят дві родини ветеранів, які не мають власного житла, отримали від держави сертифікати на придбання оселі на Кіровоградщині. Це підсумок за минулий рік. Нині вони самостійно обирають собі квартиру або ж будинок. Таке житло може бути і на первинному, і на вторинному ринку, має відповідати виділеній сумі та певній кількості квадратних метрів. Детальніше про це нашим кореспондентам розповіли ветерани російсько-української війни.
Не кажуть, що воно мені не потрібно, а потім починав.
п'ятдесятитрирічний Микола з Новоархангельська, що на Кіровоградщині, розповідає про свій бойовий шлях.
Був спочатку в п'ятдесят сьомій бригаді в Кіровограді, у нашій мотопіхотній. Создавали сорок другий батальйон, потім перед ділами в Дебальцево перевели мене в третій полк спецназа. Я був там, потім опять поранення. Ну і в двадцять третьому вою, в двадцять другому почав воювати опять. Пішов в п'ятдесят сьому і в Бахмуті мене після Нового року тарабанило, опять ударило. Списали мене, забувся, як і госпіталя, багато госпіталей було. Коротше, кинули мене аж у Вінницю, і в Вінниці мене списали. Прийшов, дали другу групу інвалідності. А до сімдесяти не проходить по воєнному екіпажі кораблі.
Після отримання інвалідності ветеран став у чергу на житло на початку минулого року.
Тобто у мене накатано було...
Для цього подав усі необхідні документи.
Ні, звісно, довольний. Ну, пішов в адміністрацію, став на квартирний облік. Квиток, де я перебував, В Л К, МСЕКи. Коротше, всі, всі документи, які я проходив, все я подавав. Де я перебував, який час, на яких основах видали, це все. Потім про стан сім'ї, склад сім'ї. Чи сім'я має площу, де жити. Все подавали, всі документи подавали.
І вже наприкінці року одержав сертифікат на помешкання. За кілька тижнів виділили й кошти. Оселю чоловік обирав самостійно.
Я шукав у Києві, це дорого, в Черкасах теж дорого. М, е, Туди за Львів, Хмельницький, допустим, до Львова дуже дорого. То я в Умані дві штуки знайшов. Трьохкімнатний, якраз у мене син через два роки буде вчитися. Тобто він буде в Умані вчитися, буде йому квартира.
Усього на Кіровоградщині торік отримали сертифікати на придбання житла сімдесят дві родини. Це сім'ї полеглих захисників, ветерани з інвалідністю внаслідок бойових дій та ветерани-переселенці, які до цього не мали власного житла.
Потрапив перший раз я ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли розпочалася антитерористична операція. На той час я проходив службу в Державній службі з надзвичайних ситуацій, але е, перевівся до Національної гвардії, до Сил спеціальних операцій, і там проходив службу з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі двадцятий. На черзі взагалі, як учасник бойових дій, я стояв ще з дві тисячі шістнадцятого року, але в дві тисячі двадцять третьому році, в березні місяці, отримав поранення, е, отримав інвалідність.
У двадцять другому році отримав поранення. В двадцять третьому році написали всі папери, от вже отримали. Соціальні служби так запевняли, що все, все буде. Сподівались, і все, все є.
Захисників та їхні родини забезпечують помешканням у рамках державної програми «Політика героїв». На це кожен регіон отримує значне фінансування.
На Кіровоградщині ми супроводжуємо дану програму, і два транші вже отримані і спрямовано на придбання житла в сумарному виразі <clears throat> сто сорок мільйонів гривень. Ми знаємо, що буде і третій, і четвертий. Ми плануємо в майбутньому будувати житло за рахунок комбінованих бюджетів, бюджетів громад, територій, і це також надзвичайно важливо.
Нині пан Микола допомагає усім ветеранам, які звертаються по консультацію щодо необхідних паперів на одержання житла, адже сам здолав цей шлях і добре на ньому знається. З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.